От і комерційна нерухомість. Якщо не угадали з локації, то це все, провал. Ось, казалось бы, на Оболонській набережній біля парку Наталка є комерційні приміщення. Ось одне і ось там інше. І от скільки я помню, ну вже, мабуть, роки там три, це точно, вони просто стоять закриті. Ну от, начебто, да, казалось бы, ну, гарне місце розташування. Але ні, не угадали з локації. Все. Якщо там квартира у вас в цьому будинку, да, наприклад, ви її там, ну, на 99% здасте, хай даже трошки нижче ринку, але вона простоювати не буде. А от комерційна нерухомість, вона просто стоїть закрита. І от в комерції дуже важливо це локація. От якщо угадали з локації, хай там даже буде якесь невеличке приміщення, ну воно буде завжди в ціні, не буде простою і буде приносити завжди прибуток. А якщо не угадали, то це все. І оце приміщення, я пам'ятаю, вже і висів банер "здам в оренду", і потім продам. І ось воно нікому не потрібне. Ось і все.